Підбиті БТРи та загиблі військові. Трагедія сталася цього тижня в районі села Октябрьське. Ополченці зі Слов'янська перейшли у наступ. Цілий день обстрілювали військові позиції. На цьому не зупинились. Влаштували засідку, підпалили перший і останній БТРи в колонії, що рухалась поблизу населеного пункту.
Перший постріл був з гранатомета, влучив прямо в двигун Б Т Ру другому, який йшов в колоні. Почався бій. Бій тривав годину. Значить, за результатами бою загинуло шість десантників і дев'ять отримало поранення. Із цих дев'яти два мають контузію, сім поранених. Всі доставлені до шпиталю. Хочу продемонструвати вам е, гільзи, якими працюють тільки снайпера. Е, гвинтівка центрального бою. Е, знайдені на місці е, так званої засідки е, рюкзак, де знаходились боєприпаси. В результаті бою е, їхні, е, з їхнього боку були поранені, вбиті, але оперативно вони, е, коли почали з ними бій, почали відтягувати своїх вбитих і поранених і тікати, просто тікати. На даний момент проведена зачистка району. Внаслідок бою втрати один Б Т Р, один ГАЗ шістдесят шість з мінометною установкою. Справа в тім, що район, в якому почався бій, це населений район, і ніхто навіть не розраховував, там і бій то вести не можна, тому що там живуть люди. Терористи скористалися тим, що ну, просто навіть ніхто не очікував, що там може бути це. Ну, крім того, що після того, як пролунав постріл перший, відразу люди, які сиділи під мостом, добивали наших хлопців. Просто цинічно добивали. Бойовики, да, з цими ось гільзами. Ці гільзи були знайдені під мостом. Я, користуючись нагодою, хочу низько вклонитися батькам загиблих вояків, висловити щире співчуття. Побратими загиблих десантників сказали, що порвуть всіх терористів за смерть своїх друзів.
Після бою машини палали ще не одну годину. Військові евакуювали поранених і зачистили місцевість. Сепаратистів не виявили, але за деякими ознаками вони також зазнали чималих втрат. Того дня місцеві мешканці були шоковані побаченим.
А отам, ото, де ото кущ, ото, там блисну так, оце фотоапарат блисне, ось часина.
Спишка, да, як?
Близь, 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 близь. І потім одиночний вистріл вітеля теж дим. Бах! Дивлюся, тут один солдат упав на плотині.
Угу.
Потім з Б Т Р з оцього, що горів, двоє вивалилося теж на плотину.
Проте учасники АТО налаштовані рішуче. На горі Карачун група спецназівців УДО висадилась із двох вертольотів та здійснила зачистку місцевості. Терористи не один день поспіль обстрілювали цей район. Противника вдалося вибити з позицій. Таким чином, зона безпеки розширена до п'яти тисяч метрів від телевежі. Тут знову майорить український прапор. До речі, на телевежу, найвищу точку Слов'янська, його встановили десантник Сергій Шевчук та гвардієць Мирослав Гай. На цьому героїчні вчинки десантників не завершуються. дванадцятого травня на Луганщині їм вдалося затримати двох озброєних терористів. Близько двадцять третьої нуль нуль на одному із блокпостів військові зупинили машину, у якій знайшли автомати Калашникова, пістолет Макарова і гранату. На правопорушників чекає покарання. Тактика терористів робити чорну справу, прикриваючись мирним населенням, незмінна. І нині ще більше ситуація загострюється. Від їхніх дій жителі Донбасу самі вже потерпають. Приміром, водія цього легковика серед білого дня викрали озброєні люди в масках.
Вот что творится на квартале Ольховском, четыре Д, город Луганск.
А от те, про що розповів очільник ем ве ес, навіть важко уявити.
Когда, например, я проезжал раньше из Харькова в Луганск через Славянск, в Славянске продавали пирожки, и был только курорт. Да? А когда сейчас я, и посуду правильно, а когда сейчас я проезжаю, вы там, наверное, давно не ездили, а я вот был там на блокпосту. Там, там хуже, чем война, понимаете, там, там нет ни одного целого стекла, там все взорвано и разбито. Да? А когда забрали блокпост там один, то рядом с блокпостом нашли прикопанных девочек двух.
Тож люди, які тверезо оцінюють ситуацію та розуміють наслідки тероризму, звичайно, проти роз'єднання нашої держави. Військові журналісти поспілкувалися з ними і ось які відповіді отримали.
Хочется спокойствия, ребята, я работать не могу, видите. Мне приходится ездить в соседнюю область, чтобы по работе. Я работаю в Краматорске, живу в Славянске, тут на первой работе. Я не могу просто на работу попасть.
Мы хотим мирно, чтобы жили все наши люди, все украинцы наши. Вы понимаете, что я говорю? Мы не хотим войны.
А вы по национальности, извините, кто?
Цыганка.
Цыганка.
Да. Мы хотим, чтобы было мирно, чтобы жили все как раньше.
Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к ситуации, которая сложилась в этом регионе?
Очень плохо. Ну, хотелось бы, чтобы наладилась и была только одна Украина.
И за мир, за единую Украину, за мир.
За мир, нет.
Армійці зі всієї України продовжують удосконалювати свої бойові навички в умовах особливого періоду. Так, одеські курсанти Академії В М С відпрацювали в польових умовах стрілецькі вправи з різних видів зброї.
Я рахую так, якщо ти прийняв, прийняв один раз присягу, ти повинен бути їй вірним.
Майбутні офіцери показують хороші результати, адже кожен із них розуміє, що від їхньої вправності та вміння залежить доля країни.
Військовослужбовцям, які прибули з Криму, допомагають облаштуватися в Миколаєві міська рада, громадські організації та торгові мережі. Армійців забезпечують не лише спорядженням, а й предметами першої необхідності. Днями передислокований з Керчі батальйон морської піхоти отримав цілий фургон меблів.
Благодаря волонтерам, шефской помощи потихоньку мы начинаем подниматься с колен, становиться, обживаться материальными средствами. Помогли в первое время нам сразу одеяло, матрасы, постельное белье. Сейчас вот мебель привезли, как бы потихоньку обживаемся. То есть помогает, Конечно.
Ну, то есть вы довольны, да?
Это очень люди организовались, делают такое дело, это очень приятно, когда поддержка есть у мирного населения.